Цього року участь у конкурсі взяли понад 30 чотирилапих. Традиційно вони змагалися в чотирьох категоріях – юніори, безпородні, породисті короткошерсті та породисті довгошерсті. Крім того, народного улюбленця обирали і гості виставки, віддаючи свої голоси за котика, що сподобався найбільше.
Сьогодні в журі в нас, як завжди, це ветеринар. Він як голова журі, біологи, дівчата також, які в нас працюють в живому куточку, тому що це звідси і пішла наша конкурсна виставка.
Головні критерії, за якими обирали переможців, це доглянутість, зовнішній вигляд та поведінка. Коти мужньо витримували увагу всіх гостей, адже поряд з ними були їх господарі, які до виставки готувалися не менше своїх улюбленців.
Пишаюсь ним, такий неординарний, всі друзі, а чого ти не береш участь, такий гарний, такий. Ну, здається, йому дуже сподобалося тут, всі дітки його гладять, вроді би він в своїй тарілці.
Учасники кажуть, головне навіть не перемога у конкурсі, а участь, бо показати свого кота публіці мають за честь.
А так вона вперше у нас на виставці, доволі таки спокійно переносить, слава Богу. Зараз би вона вже спала.
Розраховуєте сьогодні на перемогу?
Хотілося б, ну, але для нас навіть участь дуже важлива. Нам приємно, що вона спокійно це переносить, що дуже багато людей підходять, цікавляться. Це нам дуже імпонує. А якщо вдасться перемогти, ми дуже раді.
З гордістю розповідають господарі й історії, як у їх родинах з'явилися чотирилапі.
Виніс двох кошенят. І одне кошенятко таке біле з чорним, так крутилося, вертілося, хлопчик. А вона сиділа смірненько і оченятками дивилась на мене. Ну і все. І ми вирішили, 10 гривень заплатили за неї. От і забрали. Наша задача кормити і тіскати.
В результаті головну перемогу на конкурсі у вигляді нагороди Гран-прі отримав кіт Гурем породи Хайленд-фолд. Він є багаторазовим учасником і переможцем міжнародних виставок.